Їжачок. Гіганська медуза. Привіт їжечку. Привіт. Що робиш? Прямую на пляж, шукатиму різні речі. Це має бути весело. Так, дивись. У мене є відерце і лопатка. Я збираюся. О, а...

Тобі лоскотна медуза. Їжачку, медузи не розмовляють, але вона гарна. Я хочу забрати її додому. Та вона завелика їжачку. Я хочу взяти її з собою. Їжачку? Їжачку, мені здається, медуза не хоче до тебе додому. Вона мусить. Ходімо, медузу. Залізаю моє відерце. Я тебе підштовхну. Припини, медузу! Ти йдеш до мене у відро. Напевно, їй хочеться назад у воду. Ні, а я хочу взяти її з собою. Ова! Смакота! <ріст> Кепско, Це була моя медуза діно. Тепер її немає, а я розізвився. Однак медузи живуть у воді їжачку Саме тому вона віддає перевагу воді. О, мушля! Величезна мушля. Можна я візьму її? Діно можна? Можна так. Дякую, Діно. Ти хочеш знайти більше речей. Так, речі шукаємо. Займіться цим. На пляжі можна знайти багато інших хороших речей. Ми знаходимо речі, речі. Ми знаходимо речі, речі, реч, речі речі. Уро! Ми знаходимо речі. うん。